Вітаю, друзі! Зараз кілька мільйонів українців живе за межами України. Більшість з них у країнах Європи. Але де саме вони почуваються найбезпечніше та найкомфортніше? І як це вплине в майбутньому на їхнє рішення повернутися додому після закінчення війни? Саме про це ми сьогодні поговоримо. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Так, сьогодні Німеччина стала однією з тих країн, де українці зі статусом тимчасового захисту почуваються найбезпечніше серед усіх європейських держав. За результатами опитування, проведеного Gradus Research, українці в Німеччині відчувають значно більшу безпеку порівняно з іншими європейськими країнами, де вони також знайшли притулок. Причини цього полягають не лише в стабільній економічній і соціальній системі країни, але й у підтримці, яку надають як державні, так і громадські організації. Так, опитування, яке провели серед українців у Європі, свідчить, що близько 88% опитуваних відчувають себе безпечно саме в Німеччині. Це досить високий показник, який демонструє довіру до німецьких інституцій та впевненість у своїй захищеності на новому місці проживання. При цьому лише 12% опитаних сказали про відчуття небезпеки, що є дуже низьким показником у порівнянні з іншими країнами. Завдяки чому українцям так безпечно та комфортно жити в Німеччині? Однією з ключових причин високого рівня безпеки українців у Німеччині є сильна підтримка з боку уряду та громадських організацій. Німецька влада забезпечує доступ до різних видів допомоги, включаючи житлові програми, соціальне забезпечення та можливості працевлаштування. Крім цього, німецькі громадські організації активно працюють над тим, щоб інтеграція українців пройшла якомога гладкіше, що сприяє почуттю захищеності та впевненості. Позитивне відчуття безпеки також сприяє успішній інтеграції українців у німецьке суспільство. Вони не лише мають можливості отримати необхідну допомогу, але й активно долучаються до громадського життя, що дозволяє швидше адаптуватись до нових умов. Це, в свою чергу, підвищує їхню впевненість у майбутньому і бажання залишатися в країні на довгостроковий період. Німеччина стала прикладом того, як правильно організована підтримка і безпекова політика можуть сприяти позитивній адаптації біженців і створенню умов для їхнього успішного життя в новій країні. До речі, саме в Німеччину зараз переїжджає дуже багато українців, які до цього жили в Польщі. Так, до повномасштабної війни в Польщі проживало від 1,5 до 2 мільйонів українців. Ще 1 мільйон 300 тисяч громадян України виїхало до Польщі після 24 лютого 2022 року. Але що цікаво, зараз кількість українців там зменшилась аж до 950 тисяч. Чому так сталося? Євростат постійно фіксує дані про те, в які країни українці їдуть найчастіше і де отримують тимчасову допомогу. І саме ця інформація дозволяє проаналізувати те, яким саме країнам віддають перевагу українці замість Польщі.
Так, найчастіше українці обирають для переїзду саме Німеччину. Загалом за останній час з Польщі лише в одну Німеччину виїхало понад 350 тисяч українців. І причин є кілька. Перша і, мабуть, основна з них – це соціальні виплати. У Німеччині одні з найбільших у Європі соціальні виплати для українців. Так, самотні особи чи самотні батьки отримують 563 євро. Українцям у сімейній парі на одного партнера платять 506 євро, а дітям віком від 5 до 17 років від 357 до 471 євро. Крім того, українці можуть ще й отримати соціальну допомогу, якщо їм не вистачає грошей у випадку, якщо вони ніколи не працювали в Німеччині, були безробітними понад рік чи заробляли дуже мало грошей, навіть попри те, що мають роботу. До того ж, ще одна перевага Німеччини полягає в тому, що після оплати всіх витрат на проживання в Німеччині залишається більше грошей, ніж в Польщі. Також у Німеччині більше шансів знайти роботу з вищою зарплатою. До речі, майже 59% українців, яким не вдалося знайти роботу в Польщі, переїхали до Німеччини. І що цікаво, кожен третій з них таки зміг працевлаштуватись. І ще одна причина, чому українці переїжджають у Німеччину, полягає в тому, що там проживає багато їхніх друзів, знайомих чи родичів. Тобто українці там мають більше підтримки та соціальних зв'язків. Але чи планують українці повертатись додому попри всі ВигодиЖиттяЗаКордоном? Народний депутат Вадим Галайчук днями сказав, що за результатами різних досліджень від 50 до 75% українців розглядають варіант повернення додому. Йдеться про 3-4 мільйони українців, і основне питання цих людей безпекове. Таким чином, як мінімум половина українців за кордоном точно налаштовані на те, щоб повертатися додому. Друзі, на цьому у мене все. А що ви про це все думаєте? Чи плануєте повертатись в Україну? Наскільки вам безпечно та комфортно зараз жити за кордоном? Пишіть в коментарях. І не забувайте поставити лайк під цим відео та підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин. Бо перша віза – все про життя та роботу за кордоном.